Отже, з нами на зв'язку Павло Лакійчук, керівник військових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Вітаємо, пане Павле.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Павле, от сьогодні Росія вперше в цьому році вивела в Чорне море ракетоносії з калібрами, і загальний залп становить 20 ракет. Так? Ми не знаємо, скільки з них випустили, поки що ще немає інформації, але зважаючи на цей масований ракетний обстріл, очевидно, із Чорного моря теж випускалися. Чому вони поховалися? Це був шторм, що вони не виходили, чи в них плани були інші?
Ну, не тільки шторм, безумовно, став причиною того, що росіяни ховалися від наших військових, а швидше можливість Збройних сил України завдати кораблям Чорноморського флоту Росії, які базуються в севастопольських базах, значного урону. Ну, це і з використанням морських дронів, яких вже ціла ескадра назбиралася, ну, власне, і інших засобів ураження. Саме через це вже декілька тижнів, майже так, як після ураження по Енгельсу російські Ту-95 розсосалися, хто в Мурманськ, хто в Українку на далекий схід, так і підводні човни з південної бази Севастополя чкурнули швиденько до Новоросійська, адже там безпечніше. І деякі наші військові експерти кажуть, що вихід на днях підводних човнів, а разом з ними вийшов з Новоросійська великий десантний корабель з Північного флоту «Моргунов». Таке здоровенне одоробло, яке прийшло в Чорне море напередодні російського нападу на Україну. От вони вийшли з Новоросійська, і деякі експерти вважали, що причиною тому є можлива загроза, ну, як росіяни вважають, нападу на рейд російських військових кораблів в Новоросійській військово-морській базі. Втім, я так розумію, і підводні човни, і корвети ракетні, які вийшли в Чорне море, брали участь у цьому загальному нападі ракетному на Україну, в черговому російському злочині. І зовсім не виключаю, що той злочин тероризму, який ми бачимо зараз в місті Дніпрі, спричинений ракетою корабельного базування, тобто одною Одним з командирів, артилерістів, ракетників з кораблів Чорноморського флоту. І рано чи пізно вони отримають за свої злочини. І я сподіваюся, якщо до них не дійде міжнародний суд чи якийсь ще інший карний суд, то вони зазнають, так скажемо, позасудового покарання від українського народу.
Ну, до них мають дійти морські дрони. Ми знаємо, в Латвії їх назвали дуже оригінально, там піс, ну, типу мир і да. Піс і там, ну, мир і дюк. От. І ще там третя назва. Чи в нас ще є і свої українські, крім латвійських?
У нас є і українські назви, але я думаю, що «Мирний дюк» звучить так, може, й по-одеськи навіть.
Ви кажете, що їх тепер багато, але ми поки що не бачимо їхньої роботи. Вона готується, очевидно.
Ну, насправді і готуються і українські, і військово-морські сили, і Збройні сили України в цілому готові до здійснення ударів по російським кораблям. Це не така проста справа. От, ну, можна спостерігати було в Севастополі виход корветів цих з військово-морської бази. Він супроводжується, тепер це ціла церемонія. Якщо вони раніше виходили на бомбардування України як на свято, то тепер це така церемонія з нареченими і нареченою, з свідками, і цілою компанією супроводжуючих. Там і ПДСС катери «Раптори», і ПДССні катери, і корабель з прикрученим фактично на палубі цим буком. Машина, яка стоїть, яку її прикрутили там, бо в інший спосіб у них засобів ППО немає. Тобто це така вже процедура. Чому це таке? Тому що вони бояться, що на виході в море їх підловлять і знищать. І до значної міри саме нависання, можливість нанести удар і очікування ворогом ударів, вона сковує їхні сили. Те ж саме, як і функція наших «Нептунів» і американського виробництва протикорабельних ракет «Гарпуни», які наші мають берегові ракетні комплекси і чекають на ворога.
І це не тільки на морі, це буде і на річках. От нещодавно такий, ну, маленька сенсація була, коли вчергове потопили російський катер, потопили його на Дніпрі, в гирлі, в Дніпро-Бузькому лимані, береговою артилерією. Тобто ворог, коли щось робить, він тепер знає, що безнаказаним він не буде. І російські вояки, російські моряки підуть туди за екіпажем крейсера «Москва».
Ну, оцей катер, ну, справді давно не було, щоб ми знищували судна росіян. От, а тут річковий, до того вони як безпечно користувалися Дніпром?
Ні, зовсім не так. Я скажу, що обстрілювали наші і знищували ці раптори і в гирлі Дунаю свого часу, коли вони намагались там проводити розвідувально-диверсійні заходи, коли користувались в якості пункту базування такої бази з острова Зміїного, намагаючись шантажувати і вести розвідку на півдні України. Зараз, ну і пізніше, і зараз таким, я б сказав, що осередком напруженості, осередком боротьби виступає Дніпро-Бузький лиман, тому що з одного боку по лівому березу з Дніпра, по лівому березі Дніпра зосереджені росіяни, наші на правому березі, і по низі Дніпра багато островів, яким користується противник, і ми докладаємо максимальних зусиль для нейтралізації його в будь-який спосіб.
Вам телефонують, очевидно, то вже вимкніть.
Так.
Пане Павле, ще хочемо з вами говорити про виконання зернової угоди, адже ж бачимо, що Росія буквально гальмує її. І там стоїть 90 кораблів на рейді, ну близько 90, які чекають перевірки Росією. То може Україні вже вийти з тої зернової угоди, адже коли ми заявили, що ми виходимо, вони швиденько зразу повернулись.
Ну, зовсім трошки не так. Я нагадаю, ситуація така: в зернову угоду Росія вимушена була увійти, її примусили для цього і генеральний секретар ООН, і головне президент Туреччини. Це була значною мірою ініціатива Туреччини, яка в цьому не дуже зацікавлена і має серйозні важелі впливу на Росію. Але ключовим моментом, щоб запрацювала ця угода, насправді є забезпечення безпеки нашими береговими ракетними комплексами, які в цьому районі здатні знищувати ворожі кораблі. І Путін не хотів і зовсім не бажає, щоб ця зернова угода діяла і робить будь-які перепони. Навіть був момент, коли після атаки Севастополя нашими дронами морськими, військово-морської бази в Севастополі і військових кораблів в Севастополі були низько уражені. Росіяни зробили демарш про те, що вони виходять з зернової угоди, хотіли зробити так красивий жест, вийшло все наоборот, тому що якраз в цей період, коли російські представники в доглядовій групі, яка діє в Стамбулі, зникли, то, власне, стали проводитись огляди українськими, турецькими і ООНівськими фахівцями. І за 2 дні ця черга, штучно створена росіянами, розсосалася вмить. Замість там 5-9 кораблів в день почали перевіряти 40-50, і все нормально. Зараз росіяни після того побачили, що фокус їхній не вдався і навпаки повернулись до цієї угоди, ну фактично до перевірок кораблів, суден, які прямують за зерном в українські порти. І от знову всіма способами намагаються шкодити цьому. Єдиний варіант – це треба нам домовлятися з Туреччиною, яка б поставила російських, так скажемо, російських представників, а за ними російську владу на місце. І, ну, це залежить в першу чергу від волі наших турецьких партнерів.
Пане Павле, ну дійсно ми знаємо, що президент Ердоган є гарантом цієї зернової угоди, і коли він вперше озвучив, що має серйозні важелі на Путіна, то на нього подивилися якось так скоса і досить скептично, адже жоден із європейських лідерів таких важелів не має. Але, як бачимо, вони, видно, працюють, раз Туреччина може гарантувати цю зернову угоду, і Росія змушена її виконувати. А які саме це важелі, про що йдеться?
Ну, вперше скажу, що все ж таки гарантувати зернову угоду, її гарантують українські нептуни і американські гарпуни, які забезпечують безпеку коридора цього. Турки відмовилися гарантувати безпеку кораблів в цьому коридорі. Це наша заслуга. Що стосується самого політико-дипломатичного процесу, то дійсно тут заслуга Ердогана велика, і дійсно Ердоган зацікавлений був в першу чергу, тому що значна частина цього зерна прямує до турецьких портів, звідки здійснюється реекспорт. Ну, до слова, з іншого ж боку, от ви кажете, а які там важелі? Та там ще різні фішки і фокуси виявляються. Одночасно з цим росіяни доставляють крадене на Херсонщині, на Запоріжчині зерно своїми балкерами в турецькі порти також, чи через Чорноморські протоки воно прямує до Сирії та інших сателітів Російської Федерації. І це теж задовольняє Туреччину, вона закриває на це очі. Як не намагаються боротися і наші дипломати, і громадськість, активісти, і юристи з цими фактично крадіжками чи грабунком, я б так сказав, певно. Це буде правильніший термін до цього поняття. Воно також продовжується. Це завдяки потуранню Туреччини. Туреччина, з одного боку, підтримує територіальну цілісність України і її незалежність. З іншого боку, вони мають низку бізнесових, економічних інтересів з Росією. А зокрема, ну, візьмемо, наприклад, по газовому хабу, який вони хочуть створити в Туреччині, для Росії, яка після початку російсько-української війни, після нападу на Україну, цього широкомасштабного, попала в просак, м'яко кажучи, зі своєю газовою і нафтовою промисловістю. І мати такий хаб в Туреччині їй було дуже, дуже круто. І Путін, і Греф, і вся шабла ця кремлівська, там, спускаючи слинки, дивляться на ці інтереси, на ініціативи турецькі.
Ще хочемо вас запитати, яка ситуація із ембаргом, верніше, із верхньою межею на постачання російської нафти морським шляхом? Ціни на російську нафту впали, здається?
Ну, це ні для кого не секрет. Я не експерт з енергетики, це у нас колеги є більш знаючі, ніж я в нашому центрі глобалістики, це енергетичні проєкти. От, але загально відомо, що після обмеження, знаєте, Путін знову переграв сам себе. Після обмеження встановлення граничної ціни на нафту європейськими країнами і країнами, які приєдналися до ембарго цього цінового в $60 за барель, Путін наказав своїм нукерам припинити постачати нафту державам, які це ембарго оголосили. Ну, зрештою, для нього залишився дуже вузький ринок, який його просто задавив дисконтами, і російська нафта, зрештою, опустилася не до тих $60, а до 36, 38, ну, максимум до $40. А $40 насправді це десь, ну, з 2000-х років це межа рентабельності Urals нафти російської. Тобто, якщо її продавати дешевше, ніж за $40, це, ну, це собі в збиток. Тобто кошти, які витрачаються на те, щоб ту нафту витягти і транспортувати, більше, ніж кошти, які отримують з продажу.
Ну, але чи триває зараз постачання нафтопродуктів, зокрема з російської нафти, зокрема от з Індії? Бо ми знаємо, що Індія просто брала нафту, купувала в Росії з великим дисконтом, її нафтопереробні заводи переробляли, а потім вона вже постачала у Європу як свої власні нафтопродукти.
Ну, власне, от Індія і Китай залишаються основними споживачами російської нафти. Треба розуміти, що, знову ж таки, беруть вони її з великим дисконтом, тому що Путіну її продати нікуди більше. Більше того, що розміри ринку Китаю і Індії, вони менші, ніж може запропонувати російська промисловість нафтогазова. Тобто треба або десь цю нафту надлишково зберігати, або запомповувати, закривати свердловини. От. І більше перспектив для російського ринку не спостерігається. А зважаючи на те, що той же індійський ринок, він перезавантажений стає російською нафтою, то і тут, можливо, будуть скорочуватись обсяги закупівель. Нічого доброго в середньостроковій перспективі, ну навіть в близькостроковій перспективі росіян не чекає, адже от ось на носі вже санкції на російські нафтопродукти. І це ще одна буде весела історія.
Так, з лютого, здається, їх повинні вже ввести. Дякуємо, пане Павле, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Павло Лакійчук, керівник військових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
На все добре.